Всім привіт! Вітаю вас на каналі From Ukraine. Які сюрпризи та випробування чекають на звичайних українців? Кому у 2025 році підвищать зарплати? Друзі, щоб бути в курсі, нічого не пропускати, я також раджу вам підписатись на цей канал, підтримати розвиток україномовного контенту вашим лайком та коментарем. Дякую. Отже, Верховна Рада України 17 вересня ухвалила за основу оновлену, так скажемо, версію законопроекту 11416-д про підвищення податків. Основні новації цього законопроекту наступні. Перше – це підвищення військового збору з 1,5% до 5%, збільшення податків для ФОПів першої і другої груп, військовий збір в розмірі 1% для всіх форм ФОП третьої групи, 25% прибутку на фінустанови і останнє – це 50% податок на прибуток банків у 2024 році. Які будуть наслідки введення, звичайно, нових податків або підвищення, так скажемо, ставок за наявними можуть призвести до прискорення зростання цін. Тобто звичайним громадянам України прийдеться більше витрачати грошей. Ефект на ціни може бути мультиплікативним, оскільки саме оподаткування виникатиме на кожному етапі ланцюга виробництва та реалізації продукції, крім, звичайно, випадків вертикально інтегрованих компаній. Важливо, друзі, що окрім збільшення видатків на оборону наступного року уряд заклав кошти на дорожній фонд, тому народні обранці обіцяють подати відповідні пропозиції, аби зрізати, так скажемо, цю статтю. Взагалі, емоції депутатів стосувались не лише фінансування будівництва та ремонту доріг під час війни в Україні, а й відсутності індексації мінімальних зарплат та пенсій. Щодо ж державного бюджету України на 2025 рік, то в проєкті законопроекту пропонується збільшити фонд зарплат. А кому, зараз дізнаєтесь. По-перше, це Верховної Ради збільшення на 26,2%, Офісу президента на 11,2%, Кабінет міністрів на 19,7%, НАБУ на 28,2%, прокуратура на 25,8%, спеціалізованій антикорупційній прокуратурі на 71,2%, Бюро економічної безпеки на 75% підвищення зарплат, Рахунковій палаті на 38,2%, судам на 9,3%, податковій службі на 39,3%, митниці на 15,4%, Держфінмоніторингу на 7,7%, РНБО на 6,3%, Міністерство фінансів на 4,3%. Отже, ми бачимо, що в проєкті бюджету на 2025 рік, так скажемо, найнезахищеніші, найбідніші верстви в нашій країні потребують підняття зарплат. Звичайно, мабуть, саме вони заслуговують підняття. Що ви думаєте з цього приводу, напишіть в коментарях під цим відео. Дякую вам. Погодьтесь, що це підняття за рахунок всього українського народу, тобто працівників бюджетних установ, І не тільки освіти, пенсіонерів, військових. Тобто звичайна соціальна сфера залишається без підвищення мінімальних пенсій та зарплат. За регламентом народні депутати не пізніше 1 жовтня будуть подавати свої правки до урядового проекту. Потім Рахункова палата має провести експертизу і подати свої висновки Верховній Раді. Потім бюджетний комітет не пізніше 15 жовтня цього року має розглянути всі правки, висновки також Рахункової палати і підготувати документ до розгляду. Далі, не пізніше 20 жовтня, Рада має розглянути держбюджет у першому читанні у 14-денний строк, але не пізніше 3 листопада уряд подає до Верховної Ради проект бюджету. Вже фінальне, так скажемо, голосування у другому читанні має відбутись не пізніше 20 листопада. Якщо ж далі будуть виникати суперечності, то розгляд переноситься на третє читання. Проте, згідно з процедурою, держбюджет має бути ухвалений до 1 грудня. Друзі, на цьому це всі цікаві новини для вас з України та Європи. Ставте подобайку, підписуйтесь на канал, щоб не пропускати нових цікавих відео. До зустрічі!